Сніг засипав всі дороги, сміх розвіяв всі тривоги. І годинник поспішає, новий рік вправо вступає.
Рік новий у добрий час, хай здивує щастям вас, принесе добро й кохання, тож приймайте привітання.
А нашого хазяїна та й ворота нові, щедрий вечір, добрий вечір. А хазяєчка у нього, як паняночка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. На здоров'я, на здоров'я. Хай несе вам новий рік, лиш достаток на поріг. У житті хай буде гарно, щоб не сумували марно. Щоб в кишені шелестіло, в гаражі, щоб гуркотіло. І фортуна не минає, в кожну хату завітає. З Новим роком, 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 з Новим роком.
До побачення!